Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску Михайло Мудрик може покинути Челсі через гучний скандал. Довбик замінить Кейна на позиції нападника в іменитому клубі. Шахтар знайшов заміну Георгію Судакову. Київське «Динамо» повертає потужного легіонера часів Хацкевича та Луческу. Все це, а також багато іншого на ютуб-каналі Football Days. Підписуйтесь на канал та поїхали дивитися нове відео разом. На українського голеадора Артема Довбика з'явився новий претендент. Мова йде про лондонський Тоттенгем. Тоттенгем дуже зацікавлений у трансфері нападника Жирони, свідчить видання Мундо Депортіво. Зазначається, що Тоттенгем досі шукає варіант для ідеальної заміни Гаррі Кейну. Перехід двадцятишестирічного українця у січні неможливий через правила ФІФА, бо він вже заграний за дві команди у сезоні. Існують лише сценарії, за якими клуби домовляться про трансфер, але другу половину кампанії цього сезону він все одно проведе у Жироні. Відзначимо, що у поточному розіграші Ла Ліги Артем має сімнадцять результативних дій у вісімнадцяти матчах. Він лідер чемпіонату за системою гол плюс пас. Нещодавно в одному з минулих випусків я повідомляв, що Довбик за ігровими характеристиками дуже схожий на Гаррі Кейна. Фактично Довбик це і є український Кейн. Тому Тоттенхем, мабуть, підсуетився або подивився мій випуск і вирішив поборотися за українця з лондонським Челсі та мадридським Атлетіко. Взагалі Тоттенхем – це ідеальний варіант для Довбика, адже це команда, яка завжди бореться за Лігу чемпіонів А П Л. Окрім того, в цьому клубі зараз немає класного профільного нападника після відходу Кейна, і Довбику фактично гарантоване місце в основі команди, на відміну від інших клубів. Якщо оцінювати інших гравців лондонців на цій позиції, то той самий Рішарлісон – це гравець зовсім іншого типажу, а саме більш технічний та креативний. Довбик же – це типовий нападник для англійського чемпіонату, кремезний та фактурний, з потужним пострілом, вмінням грати головою та забивати в один дотик. Окрім того, ще й з непоганою швидкістю. В будь-якому випадку до літа Довбик залишиться в Жироні, а от наприкінці сезону на дев'яносто відсотків він все ж таки змінить свій клуб. Любі друзі, а як вважаєте ви, чи підійшов би Довбику лондонський Тоттенгем? Чи краще пошукати інші варіанти або взагалі залишитися в Жироні? Ваші думки пишіть в коментарях. Донецький Шахтар знайшов заміну Георгію Судакову та готує ще один топ-трансфер. Керівництво донецького клубу розглядає варіант із трансфером молодого бразильського півзахисника Марлона Гомеса, повідомляє видання О Глобо. У Шахтарі продовжують шукати потенційну заміну Георгію Судакову, який вже найближчим часом може перейти до Наполі чи туринського Ювентуса. І Марлон Гомес якраз той футболіст, який гарно підійшов в якості заміни українцю. Гомес може зіграти відразу на кількох позиціях у середній лінії. Він здатний і розпочинати атаки своєї команди, і асистувати партнерам, і самостійно забивати. Контракт Марлона із Васко да Гама діє до кінця дві тисячі двадцять шостого року. Футболісту лише двадцять років. На трансфермаркеті він коштує шість мільйонів євро.
Як я казав в минулому випуску, Шахтар цієї зими буде закуповуватися по максимуму бразильськими талантами. Кевін, Гомес та інші всі ці футболісти мають якості, щоб стати новими Вілліанами, Дугласами Костами та Фернандіньями в складі Шахтаря. Головна перевага Гомеса полягає в тому, що він є достатньо універсальним гравцем всередині поля команди. Він може зіграти як шістку, тобто останнього опорника, так і десятку, тобто атакувального хава. Але все ж таки найкраще Гомес показує себе на позиції вісімки, тобто півзахисника box-to-box. Такими гравцями у Шахтарі колись були Фернандіньо та Фред. Гомес – це футболіст цієї опери. Окрім того, бразилець так вправно володіє м'ячем, що не дуже технічним гравцям У П Л буде дуже важко його відібрати з ніг цього молодого футболіста. Цей трансфер, безумовно, підсилить як Шахтар, так і всю нашу лігу. Київське «Динамо» планує повернути відомого легіонера. Вінгер Георгій Цитаїшвілі, який належить київському «Динамо» та виступає в оренді за одноіменний клуб з Батумі, близький до повернення в київський клуб. За словами Цитаїшвілі, він буде розмовляти з президентом «Динамо Київ» Ігорем Суркісом. Грузин бажає, щоб йому надали місце в основі «Динамо». Якщо ж цієї гарантії не буде, то Цитаїшвілі хоче покинути київський клуб. Головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський нібито да- готовий дати шанс Цитаїшвілі на зборах команди, але гарантувати йому постійну ігрову практику Шовковський не може. Тепер вибір за самим гравцем. В «Динамо» зараз дуже мало класних технічних футболістів, які здатні один в один обігрувати суперника та створювати різницю. Безумовно, Цитаїшвілі – це один із таких гравців. Саме грузин свого часу повинен був замінити спочатку Ярмоленко, а потім і Циганкова в основі «Динамо». Але цього не сталося. Минулі тренери киян не довіряли Цитаїшвілі місце в старті та гнобили його на банці. Насправді у Цитаїшвілі неймовірний потенціал, і враховуючи слабкість атакувального потенціалу «Динамо», я б на місці Суркіса і Шовковського звернув би увагу на цього футболіста та повернув його в склад. Цитаїшвілі міг би бути класною альтернативою Ярмоленко, якого постійно тривожать травми. Та й вік у Андрія вже не молодий, тому разом з Цитаїшвілі вони б могли ділити ігровий час на футбольному полі. Любі друзі, пишіть в коментарях вашу думку, чи міг би Георгій Цитаїшвілі підсилити київське «Динамо». Львівські Карпати вимагають, щоб Михайло Мудрик покинув лондонський Челсі. Прес-служба львів'ян відреагувала на анонс Челсі щодо початку співпраці з криптобіржею bingX, яка пов'язана з Росією. Це, можливо, подарунок для Мудрика, нова угода з bingX, що, що не так. Вони продовжують працювати з Росією та проводити там заходи. Вдвічі цинічніше, що це оголошення припало на день народження українського гравця. Цікаво, яка думка самого Мудрика з цього приводу і чи приємно йому грати в команді, яка підтримує агресора, написали львів'яни у Твіттері, репостнувши привітання Челсі на адресу Мудрика. Відзначимо, що bingX називала себе стійким прихильником російської криптоспільноти, а також проводила захід після початку повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну, який охарактеризувала як видатну подію під час Moscow Tech Week.
Таке враження, що у прес-службі Карпат працюють циркові представники, а не футбольні функціонери. Вони прекрасно розуміють, що Челсі по барабану на думку якихось там Карпат. А тому цей вкид від львів'ян був спрямований на адресу нашого Мудрика, який тільки-но почав набирати непогану форму. Таке відчуття, що подібними заявами Карпати хочуть, щоб Мудрик втратив впевненість та провалився у глибоку футбольну яму у лондонському клубі. Безумовно, співпраця Челсі з пов'язаною з Росією криптобіржею – це погана новина. Але зараз сотні європейських компаній продовжують співпрацювати з Росією і навіть нарощують виробництво. Тому закидання конкретно в адресу Мудрика тут є повністю безглуздим. Мудрик – це виконавець, він не відповідає за політику клубу. Він гравець, який повинен виходити на футбольне поле і показувати результат. Сподіваюся, Мудрик буде розумнішим і не забажає відповідати Карпатам на їх витівку. Любі друзі, а як вважаєте ви, чи потрібно Мудрику покидати Челсі через те, що клуб почав співпрацю з якоюсь сумнівною криптобіржею? Ваші думки пишіть в коментарях. Лідер української прем'єр-ліги планує підписати колишнього нападника «Динамо Київ». А саме мова йде про Владислава Кулача, який зацікавив криворізький Кривбас, а також харківський «Металіст» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, повідомляє видання «Спорт-Арена». Джерело зазначає, що окрім вищезгаданих клубів, за тридцятирічним футболістом стежать ще два неназваних клуби української прем'єр-ліги. Раніше повідомлялося, що найкращий бомбардир чемпіонату України сезону дві тисячі двадцятого - дві тисячі двадцять першого залишив азербайджанську «Зіру» та став вільним агентом. Проте пізніше клуб опублікував фотографії, на яких користувачі помітили українця. В цьому сезоні чемпіонату Азербайджану Владислав Кулач провів п'ятнадцять матчів, відзначившись лише одним забитим м'ячем. Кулач – це якраз футболіст для команд другого ешелону У П Л. Він свого, свого часу дуже яскраво виступав як за Луганську «Зорю», так і за Полтавську «Ворсклу». А от у топових клубах, таких як в «Динамо» або за кордоном, у Кулача щось не складається. Тому повернення в рідну У П Л до відомого тренера Юрія Вернидуба було б ідеальним варіантом як для Кулача, так і для Кривбаса, який отримав би швидкого та спритного нападника, здатного самотужки створити гольовий момент. Любі друзі, а в якій команді У П Л ви б хотіли побачити Кулача? Пишіть у коментарях. Італійський Мілан може звільнити головного тренера та вже знайшов іншого. Про це повідомляє Футбол Італія з посиланням на Спорт Італія. За інформацією джерел, кілька тижнів тому Стефано Піолі знаходився на межі звільнення через серію поганих результатів та виліт з Ліги чемпіонів. Але спеціалісту вдалося змінити ситуацію, тому він, ймовірно, залишиться на чолі Росонері до кінця сезону. Але потім Піолі звільнять. Єдиною кандидатурою для власника Мілана Джері Кардинеле на заміну Піолі є Антоніо Конте. Якщо Конте очолить Мілан, то йому будуть необхідні нові підписання. До того ж, його зарплатня буде вищою, ніж у Піолі. Любі друзі, пишіть в коментарях вашу думку, чи зможе Конте досягти великих успіхів з Міланом, чи краще Росонері залишити Піолі.
На цьому все. З вами був канал Football Days. Ставте лайк та залишайте свої коментарі, якщо вам сподобалося це відео. А також обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропускати нові свіжі випуски. Зустрінемося з вами вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!